П'ята хвилина після опівночі. Вулична камера спостереження на Берестейському проспекті Києва фіксує автівку, що несеться містом. Лічені секунди і легковик влітає в блокпост. Під час Д Т П гине сорокадев'ятирічний військовий Володимир Жудро. Без батька залишився син, а без сина похила мама.
Прилад Драгер показав, що керманич перебував у тверезому стані. Втім, подальші експертизи покажуть, чи перебував він у стані наркотичного сп'яніння на момент Д Т П. Слідчі поліції Києва розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу.
За таке порушення передбачено від трьох до восьми років у в'язниці. Цей випадок, на жаль, не унікальний. Варто згадати аварію за участі судді Тандира, який також під час комендантської, та ще й п'яний, насмерть збив на блокпосту двадцятитрирічного солдата Вадима Бондаренка. Без батька залишились троє дітей. На жаль, після початку комендантської години українські міста не завмирають, як це мало б бути. Люди, особливо зараз, влітку, чують гучні звуки моторів спортивних мотоциклів та заряджених авто, що влаштовують перегони пустими вулицями. Невідомі на підпитку кричать під вікнами, співають пісні, слухають гучну музику.
Це, це на Подолі так от. Відбувається у нас тусівка, блядь. Е, всім по, блядь. На комендантську годину.
Правоохоронці проводять профілактичні рейди під час комендантської години і щоразу виловлюють десятки порушників, які не просто тиняються тоді, коли це робити не можна, а й навіть не мають при собі жодних документів. Наприклад, у Сумах минулого місяця за раз виловили півсотні порушників.
З кожним із порушників поліцейські провели профілактичні бесіди стосовно заборони перебування на вулиці у комендантську годину без спеціальних перепусток в умовах воєнного стану. Представниками територіального центру комплектування вручено сорок шість повісток для проходження військової медичної комісії.
І так відбувається щоразу. Профілактичні бесіди, можливо, ночівля порушників у райвідділку, можливо, вручення повісток. І все. Адже за півтора роки дії обмежень воєнного стану в Україні і досі немає закону, що має визначити покарання за такі порушення, лише пропозиції. Нардепи пропонують порушників штрафувати. Якщо попався перший раз, доведеться заплатити від п'ятисот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень. Якщо повторив порушення протягом року, віддай від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьох сотень.
Втім, законопроєкт з такою пропозицією датується ще минулим роком. До порядку денного він потрапив лише в лютому дві тисячі двадцять третього, але голосування по ньому так і не відбулось. Водночас у країнах, наприклад, Європи, порушників комендантської штрафують жорстко. Наприклад, під час останніх заворушень у Франції у деяких муніципалітетах запроваджували такі обмеження, а порушників штрафували на суму від ста тридцяти п'яти до сімсот п'ятдесяти євро, в той час як середня зарплата у цій країні – дві тисячі чотириста.